Недавно, двадцять дев'ятого тепер числа, пару днів назад, у Європі, у Женеві, у, там, у зданні Організації Об'єднаних Націй, міжнародна організація правозащитна, котра займається захистом прав віруючих людей в Україні, опять зачитували доклади про те, наскільки повторяються порушення прав людини, захвати храмів, ізбієння людей і, що саме страшне, абсолютно не є ніякої реакції правових органів. Якщо когось із наших опонентів прутиком би десь ударити або сказати якесь слово коризненное, по п'ять прокурорів бігають за нами та відкривають уголовні діла. Якщо б'ють нас, наших людей, все, ніякої реакції. І коли ми організувалися в міжнародні правові організації, то нам, громадянам нашої країни, неприємно йти та жалуватися чужим людям на, на нашу країну, бо то не патріотично. Але куди нам діватися, каже наш адвокат, якщо внутрі держави судочинство зруйновано? То єсть нікуди, нікому общат-, обращатися, а потому люди віруючі обратили свій взор до Організації Об'єднаних Націй, де вже уважно обратилися на ті события, що творяться із людьми нашими в Україні. І тому ми молимо Бога, щоб ті люди, правозащитна організація, я являюся також членом тої міжнародної організації, а також у нас є реєстрована общественна організація внутрі нас в Україні, де ми маємо можливість захищати права віруючих людей. Але то ми користуємося лише конституційними правами, но на першому місці не ото. На першому місці не ті правозахисні діяння, на першому місці наші молитви, наше бажання, якщо, як казано Господом, якщо тебе прогнали в цьому місці, біжи на другое, а глядай, де можна причащатися. Так люди наші поступають у тих храмах, де захватили опоненти, фактично то люди невіруючі, безбожники, то люди хоч якому храмі, хоч якому будівлі освячують і починають літургію служити, аби було причастя тіла й крові Христової. Господи, благослови нас, щоб молитвами Божої Матері ми любили причастя. А в тих містах, де причастя неможливо є, наприклад, у нас рядом є У Львівській області регіони, де люди просто йдуть до нас в Ужгород раз у місяць, раз у два місяці причащатися, оскільки в них майже всі храми уніати і П Ц У забрало при помощі влади, при помощі карних органів. І не ганьбляться, говорять за якусь Європу, тому що є вещі, котрі не прощаються ні по закону земному, ні по небесному. Ми же просимо: Господи, дай нам, би ми не гнівалися, аби любов наша була повна і до гонителів. Бо фактично, коли чоловік сліпий, ступив тобі на ногу, ну ведь не потягнеш його в суд. Ти чувствуєш, видиш, що перед тобою чоловік сліпий. А потому молимося за осліплених гонителів, Боже, прости їм, бо вони фактично, і збиває як громадяни громадян, роблять страшний злочин. І тот, хто мав би мати нагляд за тим ділом, а не робить, Царства Божого не ввидить. Іменно є структури в державі, наприклад, прокурорський нагляд, а тим має дивитися. Так от, хто із них мовчить і не робить предупреждення таким порушникам, самі вони ніколи Царства Божого не ввидять, якщо не способні захистити елементарне право. Ну, а наші в Європі чужим людям кажуть, там є порушення прав. І я лічно так ганьблюся, бо чому ми там маємо йти? Ну, адвокати кажуть, а куди діватися? Якщо вдома дом розрушений, якщо храм зруйнували, то йдуть там, де другий храм. Якщо судочинство в нашій державі зруйновано, ну що робити? Ми мусимо общатися, звертатися до мирової общественності. Однако, повторюся ще раз, не та наша задача головна, то лише так дополнительно ми займаємося правозащитною діяльністю. Головна наша задача – остатися самим добрими громадянами, добрими християнами, православними канонічної церкви, любящими і опонентів, ворогів, недругів, дарує своє серце Господу Ісусу, взирає на подвиг нашого преподобного Макарія Єгипетського, позирає на подвиг і великого святителя Марка Ефеського, на подвиг преподобного нашого Олексія Сповідника Карпаторуського. Спішимо і ми на подвиги, щоб і тут засвідчити свою віру, подвигнути себе на добрі діла, а в вічності в'єдно зо святими змогли б ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічних благ. Амінь.